В Україні дев'ята година вечора. Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Зараз у нас Різдво, тому казочка у нас буде сьогодні особлива, різдвяна. Називається Різдво для ялиночки Ірини Мацко. У лісі, лісі темному. наспівував Дмитрик, біжучи зимовою стежкою в лісок що простягався неподалік його хатини. У тому лісі вовк не ходив, та й лісок був невеликим, але саме тут Дмитрику було найзатишніше. А ще минулої весни у хлопчика з'явилася подруга у ліску, маленька ялиничка, яку він посадив своїми руками, і дуже її любив та доглядав. От і зараз біг він саме до неї, подивитися, як вона зимує. Привітатися, погамоніти, Ялиночка ж була чарівною. Так, так, а хіба ви не знали, якщо посадити деревце своїми руками і доглядати його як рідне, воно обов'язково стане чарівним. І розмовляти буде, і від біди та негоди захистить, і заспокоїть та порадить. Спробуйте. Отож підбіг Дмитрик до ялиночки і бачить, тремтить під уваж наш хвоїнки дрижать. Ялиночко, рідна, ти чого? Невже холодно тобі? Давай я тебе свою курточку закутаю. Вона тепла, пухова, буде ще куперині». почав уже знімати з себе курточку хлопчик, щоб накрити та зігріти від холоду маленьке деревце. Ой, Дмитрико, не холодно мені. Стільки снігу намило. Стовбур та гілочки гріє, немов пухом закутана, а ще синички та горобчики часто сідають на мене. Зігрівають своїм теплом в іншому. Та чого ж? От усіх скоро Різдво, правда, правда, це ж таке свято велике, хороше, веселе, ти ще просто ніколи не зустрічала його, Чому боїшся? Ой, яка ж ти чудна, засміявся хлопчик. Ні, Дмитрику, ти хороший хлопчик, але розповіли мені мої сусідки, старі сосни. Що саме таких маленьких, як я, ялиночок, перед Різдвом люди зробують для того, щоб прикрасити своє житло, а потім і зовсім викидають на смітник, коли хвоїнки-голочки опадуть. Усім свято, а нам смерть. А ми ж також святкувати хочемо, радіти, весни дочекатися і жити. заплакала гірко ялиночка, закриваючи стовбурець пухнастими лапами-гілками. Зачекай, Ялиночко, не плач так жалібно, бо і я зараз заплачу, промовив Дмитрик, не показуючи свого жалю. Я щось придумаю, я миттю. І побіг так швидко, що тільки сніг за ним закурився. Минув день. Стояла Ялиночка сумна і вже навіть і не плакала, чекала різдва та прислухалася, чи не йдуть по неї люди, щоб зрубати та у хату віднести. Спочатку сподівалася на допомогу Дмитрика, але потім вже його не чекала. Глянула, а навкруги така краса. Місяць освітив усе навколо, вітерець затих, втомився. Сніжок на гіллі, ніби срібло лежить, та ще й зірка на небі зійшла, велика та яскрава. Та раптом чує кроки. Ой, це вже по мене йдуть подумала ялинка. Із за найближчого дуба з'явилась голова в путейній шапці. За нею ще одна. Троє чоловіків вишко на галявину і підійшли до ялиночки. Гарненька, правда? прогугнявив найвищий. Гарна, гарна. Швидше рубаймо й гайда звідси, поки нас не впіймали, Зашипів на нього інший. «Ой, а це ж справді мені смерть, подумала ялиночка. Здоровань витягнув сокиру, підійшов. Ой, закрила лапами гіллям очі красуня, відчувши вже стальне лезо на своєму стовбурі. Та раптом чоловік відскочив, як ужалений від деревця, аж пилку впустив. Що це? закричав. Хто посмів мене засліпити? накинувся на своїх товаришів. Ой, закричав другий. А ти чого шишками в очі кидаєшся? От я тобі. Та що це таке? третій гук. Дерво ніби на місце гілля за одяг саме чіпляє. Це ти мене тягнеш. А ну я тобі. обернувся він до здоровання який стояв біля ялиночки, немов осліплений. Всі троє почали лаятися та битися один з одним. Аж тут знову почулися кроки, галас. На галявину вибігло кілька людей, і попереду них Дмитрик. Злодії позадкували за дерева і зникли, ніби їх і не було. А з за дерев. Вийшов олень, Білочка прискакала, зайченятка маленькі, і вся лісова звірина. Ялиночка зраділа. «Дмитрику, це ти? Ой, як же мені страшно було. Зрубати мене хотіли, але звірята і зоря з неба не дозволили цього зробити, затремтіла ялиночка. Це правда, звірята? Так, ми не дали зрубати ялиночки, виступив перед Я зачіпав злодіїв за одежу. Білочка шишками шпурляла, а зоря різдвяна так засліпила найбільшого, що він ще довго нічого не бачитиме. От, нахаби! я ніби відчував, що з тобою лихо може трапитися, так сюди мчав. Не бійся різдво на землю прийшло і нічого злого більше не буде. А зірка, що на небі запалала, це різдвяна зоря. А це, мої друзі, ми прийшли до тебе різдво зустрічати. Разом посвяткуємо. Справді, ой, як цікаво, дякую тобі, Дмитрику. А що це у вас? показала на велику коробку, що несли друзі. А це святкові шати для тебе. Дозволиш тебе у них одягнути? Будеш красунею. Звичайно, одягайте, зраділа. А як же ваше свято? Хіба ви, Ялиночку, не хочете вдома ставити? Зрубувати не будете? Вдома ми вже не справжню ялинку поставили. Вона і стоїть довше, й голочки не обсипає, і з живих деревця трубати не потрібно, а святкувати прийшли до тебе. Хіба Різдво приходить до тих, хто ужатнішу живу ялинку поставить, чи наїдки більше наготує, чи себе прикрасить? Різдво у душу кожного має прийти, а посвяткувати тут можна. Головне, що воно для усіх. І для тебе, ялиночко. Нова радість стала, яка як воло. закружляли навколо деревця. Тепер і у мене справжнє різдво з друзями та колядками раділа Ялиночка. А тут і вся лісова звірина позбігалась, ташки позліталися, усі з гостинцями, подарунками. Це було найкраще різдво для друзів. І для маленької ялиночки. Отака у нас сьогодні, дітки, казочка, а вам уже пора спати. умощуйтесь ручненько, не забувайте, що у нас Різдво. На добраніч вам, дітки. Христос народився, славі моєму!